Ну що ж, здається, і мені вже час зробити відеоогляд на мій скетчбук, але я б назвала це скоріше альбом, в якому я малювала у різний час різні цікаві для мене малюнки. Ну і ви бачите, що тут дата є. Коли я його почала, це майже початок ковіду, і тоді я почала, щоб зовсім не нудьгуватися, цей свій скетчбук. А такі вправи цікаві, це теж вправи. Це, до речі, вправа лівою і правою рукою одночасно малювати. Можете спробувати, це дуже цікаво, як у вас буде виходити і що ви можете зробити одночасно. Дуже кльова вправа. Різні техніки, це кульковою ручкою я випробувала. Це було пояснення, мені треба було для контурного малюнку. А це мені захотілося спробувати малювати аніме. Я його до цього ніколи не малювала, ну, мені якось не було цікаво. Але я вирішила спробувати, особливо вважаючи на те, що мої учні дуже люблять малювати аніме. Я купила книжечку. От таку книжечку я купила. В той час я працювала вже другий рік, пішов моєї роботи в Алматі в Казахстані. І я купила в магазині оцю книжечку, яка і була мені за підручник для малювання. Тут надаються вправи, як малювати. То мені стало також цікаво, наскільки можна навчитись малювати аніме за допомогою от такої книжечки. Книжечка зовсім аж не дешева. І от я спробувала. Оце копія з цієї книжечки. Це копія з цієї книжечки. Тут мої нотаточки англійською мовою, бо я якраз викладала в міжнародній школі в Алматі. А моє враження отут написано, що я вважаю, що просто копіювати, навіть використовуючи ці схеми, але не знаючи базової анатомії людини та пропорції, я вважаю, що це дуже складно. Напишіть, якщо ви вважаєте інакше, якщо у вас є інша думка, і напишіть, може, у вас є інший досвід, якщо ви вчились малювати аніме, не знаючи базової анатомії малювання людини і пропорцій. Якщо у вас є такий досвід, мені дуже цікаво, бо я роблячи оцю копію, я відчула, що якби не моя освіта художня і знання пропорції анатомії, я б не змогла зробити, користуючись лише цими схемами і допомогою. Тут це м'яким олівцем такі текстурки я робила, купила цікаві олівці. І це ще одна копія. І знову ж таки мені здалося тут теж, що треба знати анатомію. Це знов-таки двома руками одночасно я малювала. Це моя спроба, вже не копія. А це такі, я дуже люблю всякі форми малювати, фігури і е, такі дуже приємні, коли е, просто така арт-терапія е, виходить. Знов же таки копія е, іще одна. А мені сподобалось, мені дуже сподобалось аніме, мені дуже сподобався стиль цей, але е, треба занурюватись і довго малювати, щоб навчитись це легко робити. Тут я пробувала просто фактурки і м, робити такі вправи е, кольоровими олівцями. Ну і оце моя така найкраща е, копія е, з цього альбомчику, е, з, що я купила. І е, така, щоб я зробила, як вона вже виглядає як е, завершена. А це такі Zentangles, вони називаються, коли там просто візеруночки робити. Це сепія, така дуже крихкий матеріал. Мені, я його купила для того, щоб показати учням, як можна малювати сепію. Ну, це такий, це не показовий. А це я була на екскурсії у гарний такий е, е, місто е, кочевників. Е, це місто-макет для зйомок фільму, яке дуже гарно було збудоване, і воно залишилось, і його використовують як таку туристичну атракцію. Я там зробила фоточки, і з фотки зробила такий малюночок, бо дуже гарний такий, як в рамочці вигляд. Це мої там заміточки для роботи, це я спробувала теж олівцями копію з відомого, відомої картини, такого скетчу, Мане, здається. А це Tessellations я пробувала зробити. Я взагалі Tessellations це краще для тих, хто дуже гарно з математикою співпрацює. А, але мені було цікаво зрозуміти, як вирізати складні фігурки, щоб зробити. Це така вправа була, це тут в мене ідеї. А, а це тут такі цікаві, коли а, робити З таких каракуль, коли можна робити всякі цікаві, знаходити образи. Знов же кульковою ручкою, ну тут просто розваги, це у мене ді пі ем вай пі, це з ідеї для роботи. Це я була на екскурсії в горах, десь кілометрів триста від Алмати, там дуже красиві гори, і я купила нові олівці Дервент, дуже дорогі, і їми спробувала намалювати. Це з фотографії. Це я показувала, приклад робила учням, коли ми онлайн були, щоб вони зрозуміли, я робила такий відеоурок, і я малювала просто одразу олівцем, робила такий емоційний портрет. І більш увага на текстуру, і без підготовки просто одразу текстурою так малювала, зробила. Це теж я показувала, як робити іншими штрихами, тобто, щоб рука вільно себе відчувала, це вправи були на відчуття, на, став, ну, на постанову руки, щоб полегшити потім таки зробити кілька вправ і легше почати малювати. Це знов таки з каракуль такі цікаві малюночки, коли виходять. Я такі роблю відеоуроки, показую, як це робити. Це в мене окремі такі завдання. А це, знову ж таки, оскільки я знаю, що діти обожнюють всяких монстрів, і я вже зробила випуск, як розвинути творче бачення саме через малювання скельних монстрів. Я тоді почала, я купила дуже гарну книгу про монстрів, і я зробила декілька копій для себе, щоб собі більше краще зрозуміти конструювання цих монстрів. І, до речі, ці копії, вони допомогли мені покращити мою роботу з учнями і зробити більш цікаві уроки, бо я зрозуміла деякі речі, які я начебто знала як теорія, але тільки коли от починаєш копіювати, починаєш деякі речі розуміти краще. І тепер в мене ну, реально дуже класний курс по тому, як малювати монстрів. Там поетапно різні етапи, різні завдання. Оце один з таких скельних монстрів, коли це просто фотографія скелі була, і в ній, коли ці тіні і світло, бачиш якесь обличчя і малюночок скелі. А оцей скельний монстр, ну це вже після практики, я його вже намалювала самостійно, вже це моя фантазія. Знову ж таки, після оцих всіх вправ. Тобто я на своїх вправах зрозуміла, як це краще зробити. Ну, такі, це не дуже вдала спроба, я вважаю. І я отаке зробила. Ну, а це вже просто такий в мене був настрій щось зробити. А такі просто малюночки, все, що підряд, цікаво, не цікаво. Ну, це, очевидно, з ковіду, з періоду ковіду. Це був дві тисячі, все ще, здається, двадцятий, може, початок двадцять першого року. А, а тут я вже це вже, мабуть, пізніше, це вже, хоча, мабуть, це все ж таки той самий двадцятий, а може вже двадцять перше, літо двадцять першого, тут дат вже нема. Мене зацікавило, бо в мене знов же таки, в мене був а, а, окремий курс з того, як завдання, таке просто, ну, великий блок завдань, для того, щоб учні навчилися, зробили цікаві завдання з графіті. І я розробила, там була дуже цікава співпраця з місцевим художником з Алмати, ми зробили разом, ну, тобто я розробила проєкт, і він взяв участь, він, в мене був план, і він розробив свою частину роботи з учнями, ми узгодили все це, він розмовляв чудово англійською, зрозуміло, тобто він задовольнив всі потреби цього проєкту. І ми розробили цей проєкт, і учні зробили чудові роботи, включаючи і там це було онлайн якраз, і розробили ці проєкти. А потім, коли вони вийшли вже офлайн, були в школі, то там на закінчення вже було заплановано, цей художник, він нагороди роздавав, там в нього було завдання, ми узгодили це цікаве завдання, він запропонував, і в нього були кльові стікери, які він потім роздавав як нагороду за найкращі роботи учням. І я потім теж спробувала зробити свої графіті. Оце один з таких, який мені дуже подобається, такий фрістайл, reload, тут написано перезавантаження. Якраз тому воно якось підсвідомо це слово вийшло, тому що я почала перезавантажувати себе, щоб, незважаючи на цей ковід, знову таки розпочати робочий рік, зробити щось таке цікаве. І ще перед початком роботи, це літо було, Канікули, і я нікуди не могла поїхати, і я перезавантажувалась за допомогою таких цікавих своїх малюнків. Це мені дуже подобається, це не копіювала, це один з моїх найперших графіті, скетчів, які я зробила сама. Я спробувала зробити на стіні, там, де можна було, я вже казала, що ну, там є санкціоновані е, стіни, але з балончиком це окреме завдання, потребує практики, розуміння, ну, там тримати руку. Коли я спробувала тримати балончик в руці, я тридцять хвилин а, малювала цим балончиком, може я його не дуже правильно тримала, але потім в мене рука так вклякла, і от в такому положенні була десь тиждень, я навіть термоса взяти нормально не могла. І ручкою навіть було важко писати. Тобто там має бути як, ну, певний час такої, такого, ну, звикання до того, що ви тримаєте такий великий балончик, бо він відрізняється від того, що ви тримаєте тоненький олівець. Тут юфо, я хотіла це зробити як у вигляді таких техно, такі sci-fi, щось таке. А тут мої графіті в різних стилях, я намагалась розробити свої. Оце мої, мій нік Гапа, який теж це не копіювала, це теж повністю моя розробка а, а, такого стилю. А це я дивилась на літери, які, о, двадцятий рік, це літо, це все е, зроблено під час одних і тих самих канікул, які розпочались, от вони розпочались дев'ятнадцятого нуль шостого, і це все ще, бачите, е, я, а це вже дванадцяте, це вже в грудні, канікули в грудні, коли теж вже не можна, ще не можна було нікуди їхати. А, і е, я вже там дещо дивилась, це знов ж таки трішки монстрів, це вже, здається, мій монстр, е, якого я малювала. А, і робила в різних стилях, так дивилась, але це не е, пряма копія з літер, це е, е, копія стилю, скажімо. Тут а, має бути написано Анна, моє ім'я. Тут, здається, зрозуміло, да? Six. А тут знов же таки Гапа, мій нік, який схожий на той олівцем. Тут вже, тут я навіть не...
Не пам'ятаю, що тут треба прочитати, що я тут понаписувала. Тут знову ж таки гапа, мій нік в іншому стилі. А, і знову ж таки гапа в іншому стилі. Оце мої такі. Але е, мені сказали, е, що це за е, композицією, за конструкцією більше як е, логотип, не стільки як графіті. А тут я теж спробувала, ну, як композиція, вона начебто графіті композиція, але а оце мені сказали, це якраз а, близько до графіті, це мене тут а, графітчики освічені похвалили. А, от саме тут і от тут. Тут вони сказали, що оце як скетч дуже класні. Тому я вам показую і кажу, це не моє враження, там не моя думка, це саме те, що мене похвалили графітчики. І це наслідок оцих тих е, процесів, що я вам показала. Я все робила в цьому альбомчику. Оце так воно виглядало поступово. Тобто за поступовістю це якраз е, в цьому місці воно і є. Е, тут щось ще таке, тут плани були. Е, тут ще одне графіті, ще тут щось я спробувала. Мене дуже зацікавило, бачите, я дуже багато пробувала тут. Ага, це логотип у стилі графіті для моєї школи. Вона називалась K I S, Kazakhstan International School. І я, ну, не закінчила. Хотіла розробити такий, як графіті стиль логотип. А це я, продовжуючи тему графіті, вирішила спробувати зробити там декілька елементів мистецтва: лінія, форма, англійською там Elements of Art, line, shape, color, form, texture, space. І я хотіла зробити кожний з цих елементів назву, яка б відповідала ну, суті цього елементу. Якщо це лінія, то щоб воно було зроблено так, начебто це лінія, це різні спроби. Отака спроба ліній різних. А це форма, shape, от різні такі, це color, form, а, value, це коли відтінки а, темніше, світліше. А, і на, е, ще одна спроба лінія line, а, це така спроба форм. Тобто мені було цікаво розробити це, ну, я не закінчила, але я хотіла саме зробити так, щоб вони відповідали тому, що означає ця, цей елемент. Так, ну тут просто ще один color. А, і тут ще texture.
І ще один col, а, form, форма. Тут таке нічого такого особливого, просто малювала щось собі, знов такі ж bubbles, портретик. Street art, знов color, а, знов щось а, спробувала. Space отакий намагалась зробити. А це мої монстрики а, тут поїхали вже. І вже все. Отак мій альбомчик виглядає. А, ну от, а, огляд мого альбомчику, а, в якому я малювала. А, цікаве дуже ваше, е, е, цікаві ваші думки, е, що ви взагалі ваше враження з цього приводу і про що б ще вам розповіти, розповісти в інших випусках. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, якщо вам е, сподобалось це відео. Якщо ні, пишіть, чому ні, буде теж цікаво. Бо оглядів скетчбуків дуже багато, цікаво, чим саме цей вам не настільки сподобався, як інші. До зустрічі на каналі Зірка Малярства!